Слава Ісусу Христу! Моя сердечна подяка всім, хто любить слухати Боже Слово. Я сердечно дякую всім, хто підписався на мій канал, на цю передачу, яка під назвою «Назустріч вічності», бо я глибоко переконаний, що життя на землі, яке закінчиться, наша душа буде у вічності або в одній, або в другій. Так говорить Біблія. А Біблія ніколи не помиляється. Біблії довіряють мільярди людей. І чи знаєте ви, що Біблію, яку ми маємо на рідній українській мові, вона перекладена більше як на 300 мов світу і набагато навіть діалектів, що Біблія називається царицею книг, надрукована більше як 6 мільярдів екземплярів. Ніхто ані близько тиражем не зрівняється з нею. Біблія живе тисячоліттями, і хто тільки не підіймав свій перст проти Божого Слова. Такі були дуже люті противники, критики і так далі, їх немає. Які говорили, що Біблії не стане, що це людське, це релігія, опіум народа. Хто вам таке сказав? Ті, що так казали, їх давни-давно немає. І я чув свідчення, як страшно вмирали люди, які воювали проти Бога Творця свого, які виступали проти Божої правди, яка їх була страшна кінцівка, чи Леніна, чи Вольтера, чи других атеїстів, безбожників, які розросталися, неначе, як каже Біблія, високоросле дерево, розмашисто, а потім з ганьбою, з криком умирали, ідучи в вічність. Так говорить Біблія нам, що хто вірує в мене, каже Ісус, життя вічне той має. Хто не вірує в мене, засуджений буде. І тому для того ми проповідуємо Слово Боже, отримавши це натхнення, це доручення, не тому, що мені за це хтось щось дає, чи я тим хочу щось досягнути. Я виконую те, що Ісус сказав. І буде проповідана Євангеліє, тобто добра новина або радісна новина, на свідоцтво всім людям. І тоді прийде кінець. 2000 років Євангеліє крокує по землі, по Азії, по Африці, по Австралії, по різних частинах світу. Ця книга мандрує і будить мільйони людських душ. Хто довіряє, той спасенний. Хто не довіряє, живе в темряві. Але це наш вибір. Тому, власне, хотілося б нашому українському народу, хто мене слухає, чи може в інших країнах, що розумієте нашу мову, я хочу сказати на підставі Божого Слова, що сьогодні день приємний.
Що сьогодні день спасіння, так казав Павло до Коринтян 2000 років назад. Що би на світі не відбулося, які потрясіння, які кризи, катаклізми, війни і так далі, ніхто не відмінив часу приємного, де можна бути прощеним, де можна бути помилуваним, де можна спасти свою душу, двері раю відкриті. Заклик Божий лунає. Ісус на нас чекає. А ми робимо вибір. Або віруємо, або не віруємо. Або йдемо до Нього, або втікаємо від Нього. Моє бажання і проповідь для того, щоб ми пішли до Нього і ніколи, ніколи в житті не пожаліємо, бо з Богом найкраще. Сьогодні бажаю поділитися деякими думками з відомого тексту, якого я навіть бачив на деяких монастирях, на деяких лаврах написано є. Це 11 розділ Євангелія Матвія, текст, декілька віршів, Ісусові слова. Я про них зараз буду з вами розсуджувати, але спочатку прочитаємо. Євангелія Матвія, 11 розділ, Ісус сказав так. 25 вірш. Того часу, відповідаючи, Ісус сказав: «Славлю тебе, Отче, Господи, неба і землі». Увага! Що втаїв ти це від премудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Ви чуєте? Так, Отче, бо то було тобі до вподоби. Все передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки бажає Син відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий. Чудові слова Христові. Чому Ісус сказав перед тим, як закликав до себе, Він сказав, що дякую тобі, Отче неба і землі, що ти втаїв від премудрих і розумних. Про що мав на увазі Ісус? Є категорія людей, тоді була за часів Ісуса, які все знали, які все розуміли, які не мали потреби в спасінні, які дуже все, здавалось би, на вершині всіх і вся. І коли Ісус подивився на них, Коли він почув від них мову, як вони відкидають правду, як вони фальшивлять, а вдають, що праведні, як вони вдають себе, що вони святі, а він каже до них: ви гроби підбілені. Це до людей релігійних, які мають зверху зовнішню оболонку, ніби святу, але всередині не відповідає дійсності. Тому для того ми сьогодні проповідуємо Ісусові слова, що від Бога нічого не заховано. Ми Бога не здивуємо нашим зовнішністю своєю. Ми не здивуємо своїми облаченнями, що ми одіті. Ми не здивуємо, як ми виглядаємо. Його цікавить внутрішня ситуація, що є внутрі, всередині наших сердець, хто на престолі там є, тому що Бог є дух. І Він контактує не з нашим тілом. Бог контактує дух з духом. А центральна суть нашої природи, нашого «я» – це є дух людський. І Бог хоче контактувати з нашим духом. Для того прийшов Син Божий, щоб нас воскресити, бо через гріх наш дух мертвий. І тому нема контакту з Богом, і люди духовно мертві кажуть, Бога ніхто не бачив, докажіть мені, де є Бог, розглядайте по сторонам. А хто ж створив тебе, дорогий друже? Каже Біблія, через розглядування всього видимого ми бачимо невидимого. Чудова природа, чудове небо, чудові планети, чудове людське тіло. Все влаштовано працює краще, як швейцарський годинник, хтось сказав. Все влаштовано мудро. Навіть наш організм не випадково, він є по стихіям, взривам і всякої іншої філософської глупоти нав'язали людям. Ви і я, ми є створені Богом, ми є улюблені Богом, ми є створені для Бога. А то, що гріх насипав піску в наші очі і зробив темним серце наше, оце проблема. Але Ісус прийшов витягнути мене і вас із тої темряви. І люди, які вдають себе праведними, це люди зарозумілі. Це люди, які премудрі, їм не треба Ісуса, їм не треба оправдання, їм не треба прощення, їм не треба правди, вони самі собою правда. Такі люди попадають в категорію лукавих, і, власне, вони розп'яли Христа. Він не вписувався у їхню форму релігійності. Але що Господь каже? Він робить заклик, який лунає 2000 років. Він сьогодні має силу. Він закликає: прийдіть до мене всі, втомлені і обтяжені, і я заспокою вас.
Оце слово «прийдіть до мене», воно є чудовий заклик, лунає він до кожної душі. Тут сказано слово «всі», не вибірково. Але в цю категорію «всі» ще є добавлено, хто обтяжений, хто втомлений, тобто той, хто визнає себе грішником, той, хто бачить себе недостойним, той, у кого совість працює, і він себе бачить краще, ніж збоку. І з тими втомленими, і з тими обтяженнями гріховними Ісус закликає: до мене прийдіть. Не каже, до мене не йдіть, до мене прийдіть святі, праведники і так далі. Ні. Він закликає сьогодні тих, хто низько впав, хто в гріхах, хто в пороках, хто в беззаконнях, хто є у цих тягарах. Він чекає на тебе, друже, не сумнівайся, повір в це слово і прийди до Ісуса там, де ти є. Результат який буде? Він дасть спокій. Великий мир, коли людину Бог прощає, але Він простить тоді, коли ти прийдеш і покажеш йому своє зранене, зболене серце. Тобто наслідок нашого приходу буде Божий мир у нашій душі. Друге, він закликає тих, хто прийшов, отримав спокій душі, він каже, візьміть моє ярмо на себе. Є різні пояснення, що це значить ярмо. Це стати під його волю. Це означає повна залежність від Бога. Так як діти стоять під владою батьків, тата і мами повністю, матеріально, духовно, по всіх параграфах. Діти залежні від батьків. Вони надію кладуть на батьків, вони залежні від батьків. Це нормально, це правильно. І тому взяти ярмо – це означає скинути гріховне ярмо, бо ми служили сатані, гульні, в п'янстві, блуді, перелюбі, в матюках, в всяких злочинах і так далі, злодійстві. Оце ярмо треба скинути, а взяти Ісусове ярмо, підкоритися під Його святу волю. А вона є блага, угодна і досконала. Ісаїї в 6 розділі 8 вірші є написано, пророк каже: ось я, пішли мене. Взяти ярмо – це погодитися з його святою волею. Не моя хай буде воля, сказав Божий син у Гефсиманському саду. Пригадуєте? Він, маючи владу над всім і вся, смиренно у молитві перед Отцем Небесним, ідучи на Голгофу, як ягня, каже пророк Ісаїя, безмовне, він молив Отця і казав: не моя хай буде воля, а твоя. Ісус взяв ярмо на себе Боже ярмо, яке принесло мені і вам спасіння, прощення, примирення, оправдання, вічне життя, усиновлення. У все це як дарунок ми отримуємо через Ісусів подвиг хресний. Дальше. Це добровільна покора Його святій волі. Кожна людина тягне якесь ярмо, але Ісусове ярмо, каже, воно є любе і миле. Чому? Тому що це є інший формат ярма, який приносить задоволення душі, коли ми допомагаємо іншим, благословляємо іншим, коли ми любимо, прощаємо, коли ми служимо Богу і людям. Третє, навчіться від мене. Оці три речі мають бути нерозривні. Ми прийшли до Нього, отримали прощення. Прощені, звільнені, візьмім з доброї волі, станьмо під Його волю, підкорімося Його слову, щоб нам знов лукавий не накинув ярма, знов не зловив на своїй сіті, і ми вроді прийшли до Господа, отримали спокій, а потім все розгубили, розтринькали, вроді ми віруючі, вроді ми християни, але ноль радості, ноль миру. Чому? Може, назад лукавий хоче тебе зловити і мене, всякі гріхи, пороки, сіті розставляє. Бережім себе, щоб ми не попали в гріховне ярмо, а візьмім Христову волю, Христове бажання, Христове Слово в наше серце. І третє, навчіться від мене. Так важливо все життя вчитися не від ближніх, а від Нього. І Він дає нам свій, показує взірець, бо я тихий або лагідний і серцем покірливий. Таких людей на землі немає, щоб були і тихі, і покірливі. Але Ісус дав мені і вам взірець, щоб ми від Нього навчилися. Це процес. Не за один день ти станеш тихий і лагідний. Не за один день ти будеш подібний до Ісуса. Це процес. Але варто прийти до Нього, варто покоритися Йому і варто навчитися від Нього. І ці троє, як каже Соломон, нитка скручена втроє, не скоро порветься. Тому я закликаю, хто ще не прийшов, спішіть до Ісуса, і ви отримаєте на власному досвіді, ви відчуєте, як тягар злетів з вашого серця, як ви звільнені. Як каже польська є пісня така, о моє життя ізбавлене, вольним я, вольним я. І на українській мові є гарні пісні, які свідчать, що радість у Христі я знайшов, коли я до Бога прийшов. І коли ми прийшли, раділи, візьмім Його Слово, Його волю у своє серце, щоби покоритися Йому, робити те, не що нам подобається, а робити те, що подобається Богові. Так є написано, щоб ми догоджали Богові, а не людям. Звичайно, і служили людям. І третє, будьмо старанними учнями.
Ходімо в школу, в церкву, в дім молитви і будьмо старанними учнями. Полюбім цей підручник, полюбім його всім серцем і душою, щоби коли прийде екзамен, ми не провалилися, ми не почули голосу, я не знаю вас. А там скажуть, там ми перед іменем Твоїм то робили, друге робили, пророкували, може сказати, ми ходили і так далі. Не знаю вас. Гріх знов хоче вернутися у наше серце. Він знов хоче заволодіти тим місцем, де він колись мав гніздо. Але Ісус це зруйнував, коли ми покаялись. Ісус хоче царювати у вас і в мені. Дозвольмо йому це робити. Тому нехай заклик Христів: прийдіть до мене. Це для всіх людей. Прийдіть до мене всі, обтяжені, змучені, і я заспокою вас. Хай вас Бог благословить. Не відкладайте на завтра Його заклик, бо Він кличе уже 2000 років. Но буде один день. Ви чуєте? Тисячами років кличе, мільярди людей кличе. Но буде один день, каже Біблія, коли зберуться перед ним всі народи. І він скаже один раз: відійдіть від мене всі, що чинили беззаконня. Іншими словами, я кликав вас, ви не захотіли. Я просив вас, ви не прийшли. Чому? Ви любили гріх? Ви насолоджувалися беззаконням. Ви тішилися в болоті гріха, ви кохалися у цій розпусті, і для вас це була насолода, і я був вам не потрібний. Я кликав вас, щоб ви вийшли, я кликав до себе, я кликав свої обійми, але гріх для вас був солодкий, але неправда, яка запанувала в вашому серці і оттуманила, була вам більш приємними. Тому люди такі почують грізний вирок і будуть плакати і ридати. Відійдіть від мене всі, вогонь проклятий, бо я кликав вас, а ви не прийшли. Так говорить Біблія, так написано. Але сьогодні день приємний. Зробім розумний вибір, і хай вас Бог благословить. Не відкладай, друже, на завтра. Сьогодні біжи, сьогодні спіши, сьогодні кайся, сьогодні серце відкривай і переживеш на власному досвіді, що Ісус живий, Він і рядом з тобою, Він готовий тобі дати допомогу, незважаючи, в яким би ти не був великим грішником. І я благословляю всіх вас іменем Ісуса Христа. Амінь.